Баклажан, Solanum melongena – це теплолюбна культура, яку легко вирощувати. Якщо у вас є городня ділянка, висока грядка або навіть великий контейнер, ви можете випробувати вирощувати баклажани. Забезпечте цим рослинам достатньо тепла, яскравого сонця та родючого, вологого, добре дренованого ґрунту, і ви будете на шляху до першого урожаю. Існує багато різних сортів баклажанів, які ви навряд чи знайдете у супермаркеті. Якщо хочете баклажани, що виглядають як справжні яйця на рослині, спробуйте круглі білі сорти. Якщо любите великі фаршировані баклажани, оберіть м'ясисті сорти. А для смажених страв із шкварками краще підійдуть довгі вузькі баклажани. Вони бувають білими, зеленими та різних відтінків фіолетового. Чорний красень Black Beauty. Один із класичних сортів з темно-фіолетовими плодами. Довгий фіолетовий Long Purple. Ідеальний для азійських страв, з довгими тонкими плодами. Аметистовий Jewel Amethyst. Незвичний сорт з яскраво-фіолетовими плодами. Баклажани можна вирощувати з насіння або купити готові розсади в садовому центрі. Найскладніше у їх вирощуванні – захист від шкідників, які дуже люблять цю культуру. Слідкуйте за рослинами протягом усього сезону та вживайте заходів при перших ознаках проблем. Якщо ви готові почати, давайте розглянемо етапи росту баклажанів. 9 етапів росту баклажанів. Етап основні моменти. Вибір насіння почати в приміщенні за 8-9 тижнів до останніх заморозків. Посів насіння перші паростки з'являються через 5-20 днів. Схожість насіння проростає через 5-20 днів. Сім'ї з'являються через 6-12 днів після проростання. Справжнє листя починається швидкий ріст, година для пересадки. Вегетативний ріст, швидке зростання, стебло і листя. Цвітіння починається через 60 днів після посіву. Плодоношення плоди формуються після цвітіння. Збір врожаю готові плоди збирають через 65-100 днів. Від посіву до збору врожаю може пройти від 65 до 100 днів. Якщо ви полагодите з насіння, то пройдете всі етапи. Якщо ж купуєте розсаду, то стартуєте з етапу справжнє листя або вегетативний ріст. Вибір насіння. Перш ніж сіяти, оберіть сорт. Баклажани бувають різних форм і кольорів: білі, зелені, фіолетові, довгі, круглі, м'ясисті. Насіння зберігає схожість 4-6 років, якщо тримати його в сухому прохолодному місці. Посів насіння.
Сійте насіння в приміщенні за 8-9 тижнів до останніх заморозків. Використовуйте якісний ґрунт для розсади, сійте по 2-3 насініни на горщик на глибину 0,5-1 см. Тримайте в теплі 65-90 F або 18-32 С та вологості. Схожість. Насіння проростає за 5-10 днів. Корінь пробивається крізь оболонку і заглиблюється в ґрунт. Потім з'являється паросток. Сім'я долі. Перші листочки, сім'я долі, з'являються через 6-12 днів. Вони тонкі й ніжні, тому рослини зажадають обережного догляду. Справжнє листя. Через 7-14 днів після сім'ядоль з'являються справжні листки, овальні, з хвилястими краями. На цьому етапі варто проредити рослини, залишивши найсильніші. Пересадка в ґрунт. Коли рослини сягнути 12 см заввишки і минула загроза заморозків, їх можна пересадити в ґрунт. Попередньо загартуйте їх, виносячи на день на вулицю. Висаджуйте на відстані 45 см одна від одної. Вегетативний ріст. Рослина швидко нарощує листя та корені. Потребує багато сонця, 6 годин на день, та регулярного поливу 2, 5, 5 см води на тиждень. Слідкуйте за шкідниками. Шкідники та хвороби. Баклажани часто атакують. Блішки – дрібні чорні жуки, що прогризають відчини в листі. Колорадські жуки, їх личинки знищують листя. Рогові черв'яки – великі зелені гусениці. Хвороби, фітофтора, бактеріальне виянення викликають почорніння листя та загибель рослин. Поради. Не садіть баклажани, помідори чи картоплю на одному місці 2 роки поспіль. Поливайте регулярно, але не допускайте застою води. Використовуйте сусідні рослини, наприклад, календулу, для відлякування шкідників. Цвітіння. Через 60 днів після посіву з'являються блідофіолетові квіти. Вони самозапильні, але перехресне запилення покращує урожайність. На цьому етапі варто підживити рослини компостом або добривом. Плодоношення. Після цвітіння плоди формуються за 7-14 днів. Вони найсмачніші, коли молоді, старі плоди гірчать і мають жорсткі насіння. Збір урожаю.
Баклажани готові до збору через 65-100 днів після посіву. Стиглі плоди міцні, але злегка пружинять при натисканні. Зріз їх ножицями, щоб не пошкодити рослину. Зберігайте в холодильнику 1-2 тижні. Що готувати? Сирими баклажани їдять рідко смороду гірчати. Краще їх запікати, смажити, готувати на грилі або працювати з них ікру, наприклад, баба гануш. Висновок. Вирощування баклажанів – це цікавий досвід. Вони потребують тепла, сонця, води та захисту від шкідників. Але якщо доторкуватися цих порад, ви отримуєте чудовий урожай.